Привіт, маленькі читайлики! І знову я, бібліотечний кіт Мудрунчик, приготував для вас цікаву казочку Ольги Зубер, яка називається «Щедрий ведмідь і вдячна мишка». Отож, слухайте! Зима в лісі була холодна та люта. Щедро сипала вона снігами і мела хуртовинами. Замела й мишачу нірку під сосною. Сидить мишка, боїться й носа висунути. Ось зголодніла вона, залізла в свою комірчинку і знайшла там зернятко, одне, однісіньке. Сидить мишка та й плаче, тримає в лапках те зернятко і не знає, що з ним робити, чи то з'їсти, чи то назад покласти. Думала вона, думала, а тоді й каже: «З'їм, а тоді піду до ведмедя і попрошу в нього ще зерняток». Так вона і зробила. Підкріпилася перед дорогою, одягла теплу хустинку, чобітки, кожушок, взяла сани та й подалася. Йде вона по лісі. Вітер її здуває, хуртовина стежку снігом замітає, мороз щічки щипає. Важко мишці проти них іти одній, однісінькій. Послизнулася вона на слизькій гірці. Упала, лапку забила, болить, аж плакати хочеться. Та не плаче мишка, бо знає, що мороз її слізки вмить на крижинки перетворить. Іде, терпить, тягне за собою санчата, а дорога не близька. Ведмідь аж на тім краю лісі живе. Геть знесилила мишка, поки дійшла до його хатинки. Постукала в шибку лапкою, стоїть, труситься. «А хто це тут стукає?» – питає ведмідь, вийшовши з хати. «Це я, пане ведмедю, мишка з нірки, що під сосною за лісовим струмочком». «А, знаю, знаю. І що тобі треба?» «От я хочу попросити в тебе, пане ведмедю, зерняток. Знаю, що в тебе запаси великі». «Ой, мишо, та мені мої запаси самому потрібно. Бачиш, зима яка люта, невідомо, коли скінчиться». «Ой, пане ведмедю, ой, благаю тебе, я така голодна. З'їла сьогодні останнє своє зернятко.
Заплакала мишка і затулила лапками оченята.
Ну, годі, годі, не плач, стій тут, нікуди не йди. А то ще снігом замете. Шукай тоді тебе таку дрібну,
сказав ведмідь і пішов у хатину. Миша вхопилася за гілочку і трималася, щоб її вітер не здув. Ведмідь згодом повернувся.
Ось тобі, мишо, гостинці. Тут і зернята, і борошно, і горішки, і скляночка меду, і ще шматочок вишневого пирога, а також трохи картоплі, моркви, капустинка,
прибалакував ведмідь, кладучи це все в сани. Ой, дякую тобі, пане ведмедю, сказала мишка, кланяючись аж до землі. Ти найкращий ведмідь у світі.
Та годі вже, іди, а то ще замете тебе снігом. Бачиш, яка хурделиця розходилася.
Та сани були такі важкі, що миша не змогла їх зрушити з місця.
Ой, щось, мишо, ти справді вхляла,
сказав ведмідь. Він повернувся в хату, одягнув чоботи, кожуха, посадив мишу на сани і сам довіз її до нірки, що знаходилися за лісовим струмочком під високою сосною. Миша ще раз гарненько подякувала ведмедеві, а потім порозкладала свої гостинці в комірчині і з задоволенням поласувала шматочком вишневого пирога. А наступного дня напекла мишка смачних пиріжків та й віднесла їх пану ведмедю на знак вдячності за його добре серце. Отож і ти, як той ведмідь, роби добрі справи. І як та мишка, дякуй за допомогу. От і казочці кінець. До побачення!